Сьогоднішня тема, записуємо тему сьогоднішнього уроку у нас механічна робота, одиниці роботи. Які роботи можуть у нас бути? Думаємо. Ні, ми думаємо, ми не шукаємо відповіді. Будь ласка. Прибирання, супер.
І різні фізичні роботи, там піднімання, пересування.
Піднімання, пересування, ще.
Так відбуваються уроки фізики для восьмикласників в Тернопільській гімназії «Гармонія». Його проводить вчитель Ярослав Попович. Щоб розв'язати задачу, діти мають дізнатися, за який час вони потрапляють з першого поверху до класу, який розміщений на другому.
У мене не просто уроки фізики, у мене, по суті, інтегровані уроки фізики. Коли я в урок фізики вплітаю ще інший предмет, це соціально-емоційне і етичне навчання. Це новий предмет, який появився в нашій школі декілька років тому назад. І він покликаний підготувати дітей до спілкування, до комунікації з суспільством.
Вчителює Ярослав Попович більше десяти років. Підготовка матеріалів до уроку, каже, займає кілька годин.
Я просто компілюю, ну, звісно, додумаю щось своє, щось таке цікаве, щоб дитині дійсно було цікаво, щоб дитина хотіла йти до школи. Головне – навчити дитину думати, висловлювати свою думку. Завчити формули – це пів справи, це в житті не пригодиться. А от додуматися, до думки дойти своєї, вміти висловлювати і формулювати, переконувати інших – це скіли, які дуже їм допоможуть в житті.
Методи вчителювання, каже Ярослав Попович, багато залежать від шкільних і університетських наставників.
У мене був дуже чудовий наставник Степан Миколайович Знак, вчитель з двадцять першої школи. Власне, він мене навчив, як можна подавати матеріал цікаво, захопливо і дітей просто е, зробити так, щоб вони полюбили фізику.
Навесні цього року Ярослав Попович став одним із двадцяти вчителів з усього світу, які здобули стипендії Шведського інституту. Його запросили на саміт вчителів Нобелівської премії, що проходив у столиці Швеції Стокгольмі.
Це був конкурс, який полягав в написанні двох есе. Перше есе – це потрібно було описати е, свій робочий день. І я довго думав, як подати, і я вирішив більше писати про свої емоції, про свої переживання і свої надії, як вони справджуються впродовж робочого дня. І друге есе – це треба було написати про те, які є можливості для втілення а, цінностей демократії в школі.
Ярослав Попович пригадує один із моментів, які мотивують його до вчителювання.
Ми астрономію, там одинадцятий клас приблизно, завершили півроку, е, пройшло півроку, у нас лишився чат, і серед ночі дивлюся, чат оживає, і діти починають писати. Я починаю читати, вони побачили якийсь, ну, там, зоряний спалах на небі, і там почалося таке, насправді, наукове обговорення. Тобто вони почали шукати якісь наукові статті, почали шукати інформацію. І так, вау, це круто, оце, оце я навчив їх насправді. Злата, ти маєш чотири лайки сьогодні.
А Марта, лайк маєш? Лайк теж. Лайк, добре. Ти молодець сьогодні, сонце, ти маєш п'ять лайків сьогодні, ти дуже гарно. Вероніка лайк, Женя лайк.
Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.